Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав? Це клоун Яша. А що в нього в руках? Це повітряні кульки. Погляньте, які вони яскраві та красиві. Кульки гарненькі, великі та маленькі. Весело летять, діток веселять. Кульки вміють літати, кружляти, коли віє вітерець. Вони такі легенькі, що вітерець може їх захопити та понести. Давайте розглянемо кульки. Вони кругленькі, різного кольору. Кожна кулька тримається за свою ниточку. Ой, погляньте, малята, подув сильний вітерець і Яшини кульки поніс у небо. Допоможемо Яші зібрати кульки. А зараз приготуємо наші ручки. Сонечко, сонечко гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і докупи нас збирає. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованими різнокольоровими ниточками та різнокольорові кружечки, різні за розміром. Починаємо працювати.
Беремо кульку жовтого кольору, вона велика, і прикладаємо її до жовтої ниточки. Тепер беремо кульку червоного кольору, вона теж велика, прикладаємо її до червоної ниточки. А ця кулька синього кольору, вона маленька, прикладаємо її до синьої ниточки. А це кулька зеленого кольору, прикладаємо її до зеленої ниточки. Це червона кулька, вона маленька, прикладаємо її до червоної ниточки. Це кулька жовтого кольору, вона маленька, прикладаємо її до жовтої ниточки. Це синя кулька великого розміру, прикладаємо її до синьої ниточки. І остання зелена кулька, вона маленька, <clears throat> прикладаємо до зеленої ниточки.
Ось погляньте, що у нас вийшло. Ми прив'язали всі кульки до ниточок за кольорами, і тепер Яша їх не погубить, вітерець їх не пороздуває. До побачення, малята, до нових зустрічей!